Добрий день, мої любі малята! До нас на заняття завітала сорока Білобока. Вона запрошує вас з нею пограти і всі математичні задачі розв'язати. А ось і перша задача. Горобець і три синиці швидко мчать до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, поспішають на обід? А ось і вираз. 1 додати 3 дорівнює 4. Правильно, всього 4 пташки. Слідуюча задача. Мишеня ліском йшло пішки, несло друзям 3 горішки. Та в дорозі не втерпіло, непомітно два з них з'їло. Сіра мишка в нас питає, скільки мишеня горішків має? А ось і вираз. Від 3 відняти 2 дорівнює 1. Мишеня один горішок має. Наступна задачка. Гляньте, білочка одна визирає із дупла, ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Ми просимо, діти милі, щоб ви всіх білок полічили. Ось такий у нас вираз вийшов. 1 додати 1 додати 3 дорівнює 5. Всього 5 білочок. Слідуюча задача. 10 ялинок у лісі росли, в садочок на свята одну відвезли. Скільки ялинок лишилося там? Добре подумаєш, скажеш це сам. Ось такий у нас вийшов вираз. Від 10 відняти 1 дорівнює 9. Залишилося 9 ялинок. Діти, а ось іще задача. Дві синиці гарні птиці на вербі сиділи. Три подружки щебетушки до них прилетіли. Скільки на вербі синиць? Полічіть швиденько птиць. Ось такий у нас вийшов вираз. 2 додати 3 дорівнює 5. Всього 5 птиць. І ще одна задачка. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве.
Три прийшли, а скільки йде? Ось такий вираз. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Ще два зайчика йдуть. Ще одна задача. Ну й було у нас мороки. Посварились три сороки, три горобчика примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Вийшов такий вираз. До трьох додати 3 дорівнює 6. Всього 6 птахів. Діти, і остання задача. Ой, у лиски-лиски гарний двір, та чотири доньки на вибір. Ще й один синок. Скільки всіх діток? Прочитаємо цей вираз. До чотирьох додати 1 дорівнює 5. Всього 5 діток. Сорока Білобока дуже задоволена, як ви вирішували задачі на її уроках. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей! Ви найкращі малята!